Продавати. Це називається закривати угоду, та? Тобто підсікати по-простому. Зовнішній вигляд важливий. Вміння продавати і вміння комунікувати і вести перемовини — це не одне і те саме. Дуже ціпкі такі, я їх називаю бультер'єрами, і вони круто продають. Вони більш результативні, ніж ті люди, які там бездоганно, дуже довго. Спеціалізація дає швидкість, дає якість, так само і в ріелторській справі. І це важливо. Коли ми успішні, та, то ми успішні і в особистій, і в професійній сфері. Ну, позавчорашнє це вже навіть не минуле, це вже там, ну, воно однозначно не має під собою ніякого підґрунтя, бо банально ви некомпетентні. Рекомендую почати з початку. Продаж послуги ексклюзив, крута штука, це найголовніший лайфхак. Знання ринку — це важливо. Якщо ми говоримо про міста-мільйонники чи місто Київ, цю цифру просто множте на 2. А це в 2022 році проводили таку кількість навчань. І я завжди кажу таку фразу, що люди не працюють в нас, та, не працюють на нас, вони з нами співпрацюють, доки двом сторонам це вигідно. Я запрошую вас в світ нерухомості, доєднуйтеся до моїх соціальних мереж, будьте на зв'язку. Дякую, що були сьогодні зі мною.